Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про звичку, яка змінила моє життя і зможе також допомогти вам краще почуватися. Вона досить проста. Це, по суті, просто записування своїх думок і емоцій в щоденник або в блокнотик, як хочете називайте. І таким чином вивантаження всього, що є у вас тут в голові і тут, емоції ваші та думки і емоції, випускати це на папір, не тримати це в собі і таким чином дозволяти собі почуватися в результаті краще, а так само проживати ці думки і ці емоції е, краще. Отже, почну з того, як в мене це було. Десь біля десяти років тому, в дві тисячі п'ятнадцятому, я полетів в Америку. Це була моя перша країна за кордоном. Я взагалі вперше виїхав з України, навіть за межі заходу України, бо я завжди тусувався там в себе вдома в Франківську, потім десь в село їздив до дідусів, бабусів і все. Там деколи десь з класом пару разів за життя кудись їздив, також не далі, ніж пару сот кілометрів. І досить жив в такій коробочці. А от коли мені пощастило потрапити в Америку за цією студентською програмою обміну, хоч це було й нелегко, там я позичав гроші всюди, де я міг, щоб оплатити цю програму, яка насправді була досить дешева, там порівняно з Work and Travel. Це була Camp America програма, вона дозволяла в таборах дитячих працювати. І от в мене там було купа нових досвідів, я прям, ну, я був в шоці, типу, нова, нова культура, нові люди, е, просто все нове, абсолютно. Дуже багато було новизни, і тоді я просто почав записувати якісь речі, якісь, якісь досвіди, які в мене там були, просто враження про якісь суперемоційні дні. І таким чином, ну, це дозволяло мені ці емоції викладати на папір, краще їх прожити, і в той же час я зрозумів вже в ретроспективі просто мати як документалізування своїх е, спогадів, е, якихось визначних подій в житті. І ця звичка в мене збереглась. В принципі, я е, зараз регулярно вже впродовж цих десяти років, коли в мене щось дуже важко або коли в мене щось дуже добре, я в більшості це записую в щоденник, в блокнотик і потім зберігаю це. І таким чином, коли ти дивишся назад, там, наприклад, читаєш, що було п'ять років тому, як ти почувався, які в тебе були думки, які в тебе були переконання. Та, наприклад, мені дуже тривожно було, дуже сумно було, я дуже злий був в якийсь момент. І я це все записував там, я пам'ятаю, там в двадцять другому я записував якісь речі, що там мені прям, я не розумію взагалі, що в цьому світі відбувається, чого так херово, чого все таке на світі сіре навколо, чого все так погано. От коли в мене була депресія, коли прям дійшов до такого моменту, довів себе до супер е, зневіреного стану і розбиття ілюзій, розчарування в тому, що я вірив до цього, е, я це все записував, і от зараз я це читаю, я, я прям бачу, як я тоді мислив, я прям можу вернутися в ті відчуття і, і проаналізувати їх зараз вже в ретроспективі, подивитися, які в мене були думки і переконання в той момент.
І, в принципі, там, що б я не записував, якісь дуже радісні події, якісь дуже перемоги великі для себе. Просто, не знаю, щось сталося раптово, випадково, я прям був здивований, я це записував собі і маю, по суті, такі як документацію свого шляху. І, в принципі, я, я вважаю, що це дуже крутий спосіб ем, дивитися назад і розуміти, в чому ти виріс і в чому ти покращився. Того, що, ну, порівнювати себе з іншими супер легко. Ніколи так це не було легко, як зараз, коли є Інстаграм, коли є купа різних платформ, які дозволяють тобі просто, не знаю, стежити за найбагатшими людьми в світі, най, найепатажнішими, не знаю, най, найкрутішими в своїй справі е, і так далі. І порівнювати себе з ними, замість того, щоб порівнювати себе з собою, так, тому що це єдине, з чим себе можна порівнювати, е, чи ми розвиваємось, чи ми ростемо, чи ми прогресуємо, чи ні. А інше все не має сенсу, тому що контекст в людей різний. Навіть людина, яка в Інстаграмі може здаватися супер щасливою, супер багатою, вона може бути дуже нещасною і, і заздрити вам, що у вас є, наприклад, там, не знаю, сім'я, кохана людина, близькі і так далі, або що-небудь інше, чи у вас є якесь захоплення, чи у вас є якась місія, наприклад, а в цій людини є, є щось тільки там гроші, там, чи, не знаю, гонитба за славою і его. Ну, це не, не важливо насправді, тому що це теж порівняння, але фішка в тому, що жодне порівняння не має сенсу, тому що кожна людина має свій контекст. Відповідно, тільки порівняння себе з собою має сенс для того, щоб розуміти, який шлях ми пройшли, які речі ми перейшли, що зробило нас сильнішими, як ми почувалися, не знаю, мати більше співчуття до себе, мати більше розуміння до себе. І таким чином цей інструмент, мені здається, він дуже сильно працює круто, саме от записування в щоденник, в блокнотик. От, але також є оця інша сторона, про яку я говорив. От кожен раз, наприклад, мені важко заснути вночі, буває, в мене купа думок, я впевнений, у вас теж таке було, просто купа думок через голову несеться і просто крутишся годину-другу, не можеш заснути. Кожен раз, коли я виходив, сідав, включав світло, писав в щоденнику, що я зараз думаю, що я відчуваю, просто записував свої думки. Можливо, в мене було ще якийсь список справ, які я хочу зробити, багато в голові речей, що треба ще це зробити і це. Я просто це виписував, що я це хочу зробити, відкладав і значно легше засинав, тому що в мене вже голова порожніша стала і вільніша стала. От, тому, друзі, супер рекомендую. Насправді, воно також гарно в'яжеться з звичкою планування свого дня, тому що можна поєднувати ці дві речі. Ну, я можу в іншому відео розказати про те, як я планую свій день. Абсолютно більшість своїх днів я планую, крім рідкісних винятків, або коли я супер зайнятий, що в мене з самого ранку несеться до вечора, і я навіть просто, ну, не, не маю часу навіть сісти там нормально щось записати, чи навіть там в душ сходити зранку, я зразу лечу, щось роблю, працюю.
В таких випадках я можу пропустити, але я тоді зазвичай постфактум там документую те, що я зробив за день, там закреслюю собі якісь нотатки пишу, і це дуже круто допомагає краще проживати емоції, краще розуміти якісь свої думки і переконання, і також в результаті потім дивитися як назад і, і дивитися все, що ти зробив, для того, щоб відстежити свій прогрес і бути вдячним собі, тому що дуже часто ми себе знецінюємо. Це, ну, по суті, як нас виховували наше суспільство в радянському просторі, наші батьки, дідусі, бабусі росли. І там завжди була ідея того, що ну, нема супер хороших там красавчиків і так далі. Треба порівнювати, треба там знецінювати і так далі. Дуже багато травм, дуже багато а, ще от родових травм, там з, ще з Голодомору пішло, з воєн, з окупації Росією і цього всього. По суті, воно, ці всі травми, вони не залишилися десь в небесах літати чи не зникли. Вони передаються з покоління в покоління, і це з нами залишається, друзі. Тому е, тут з вами на цьому каналі я ділюся своїм шляхом, тим, як я е, звільняюся, е, зцілююся від таких е, травм і е, почуваюсь краще, починаю себе більше любити. Це шлях, це процес. Е, я далекий від того, щоб повністю себе приймати і повністю себе любити, і легко почуватися, але я значно ближче, ніж я був років п'ять тому, і це факт. І одна з речей, які допомагають мені це розуміти, це якраз документування, записування в щоденник, в блокнотик своїх думок, емоцій, якихось визначних подій. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Бабахніть лайк, якщо вам було корисно, і напишіть в коментах, чи колись пробували ви записувати такого роду щоденники вести чи ні, який у вас був досвід. Буду дуже вдячний і побачимося в наступному відео.